Добрий день, шановні глядачі! В ефірі постійна рубрика «Що сховано в яйці?» І сьогодні ми дізнаємося, що сховано в яйці. Для експерименту, але насправді задля лайків, підписок та реакцій, в нас в студії сьогодні представлено аж 3 яйця. Вашій увазі яйце перше – контрабандне, яйце друге – ліцензійне, яйце третє – для особливо спокусливих та вибагливих глядачів контрабандне контрабандне. Почнімо. Відкривати нашу скриньку Пандори почне яйце контрабандне звичайне. Якщо хтось бажає перевірити свою інтуїцію, ви можете зателефонувати до нас в студію за номером телефону, який ви бачите на екрані. Отже, в нас, здається, є перший дзвіночок. Добрий день, представтесь. Добрий день, не чути вас.
Алло! Добрий день!
Так. Отже, як ви вважаєте, що сховано в яйці контрабандному?
Я думаю, що там лев.
І ми зараз це перевіримо. Отже, ми починаємо розпаковку кіндера контрабандного звичайного. Так, і зараз ми дізнаємось, чи вгадала, шановні пані, яка до нас телефонувала, що тут всередині. Дуже цікаво він запакований, подивіться, розріз іде не так, як завжди. Можливо, це якась особливість цього контрабандного кіндеру. І не буду вас затримувати. Відкриваємо. І тут лев! Неперевершена інтуїція в пані, яка до нас дзвонила. Вам варто піти взяти квиточок в казіно. Сьогодні точно ваш день. Не можу вже дочекатися повної розпаковки, напруга зростає. Чи вдасться нам зібрати повну колекцію Kinder Natoons? Нагадаю, що в нас бракує 5 тваринок. 1, 2, 3, 4, 5. Здається, 5. Розпаковуємо Kinder Сюрприз ліцензійний. Я сподіваюся, що я не дарма переплатила за нього 2 гривні. І тут буде жираф, на якого я найбільше зараз полюю і найбільше хочу його побачити. Якось дуже ретельно загорнуто тут. О, тут все рівнесенько. Натискаємо, відкриваємо. Подивлюсь сама. Я не дарма переплатила 2 гривні. Тут не жираф, але тут хтось, про кого я забула. Це Господи, а він звідки взявся? Його не було в колекції. Це вовк. Серйозно? Це що, зараз не жарт, і це буде ще одна колекція, яку я буду збирати і буду змушена переплачувати 2 гривні на кіндері? Звідки вовк? Поясніть мені хтось. Редакція, студія, сценаристи, режисер програми, звідки вовк? Серйозно? Це якийсь такий, знаєте, поворот, на який ніхто не очікував. Вовка не було. Я думала, що це бегемот, бо я за нього забула, але це насправді ось такий вовчисько. Ой, здається, я попала на гроші, і тепер нам треба буде збирати ще. Або шукати спочатку, хто там є в тій колекції. Це вовк. Всі мерщій купляти ліцензію, хто вже взяв оцяких звірів і зібрав купу повторів. І це буде окрема частина. Ми будемо збирати, певно, до грудня, або, може, навіть до Нового року. І мені треба вже відкривати якийсь рахунок на кіндери, бо так далі не може продовжуватись. Ми збанкрутіємо. Ах. Отже, в нас лишилося одне яйце. Контрабандне, контрабандне, на яке ми мали особливі надії, але ліцензія переплюнула всіх. Тепер ніхто не знає, що від нього очікувати. Чи буде там третя колекція звірів? Чи зберемо ми якийсь повтор? Зараз дізнаємося з вами у прямому включенні. Відкриваємо. Воно не так щільно запаковано, як ліцензія. Подивимось щодо розрізу, тут все рівнесенько. Натискаємо. Навіть не знаю вже, що очікувати. І тут зайчик. Я би тішилася йому 1, 2, 3, 4 кіндери тому. Так, оцей він є. На силу, на силу. Той заєць так не збирався, то було набагато легше. До речі, це одна з небагатьох іграшок в колекції, тій, <laughs> які не рухаються. Ось така в нас сьогодні здобич. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і зустрінемось вже за тиждень. Па-па!